Сьогодні на школі стрункості ми поговоримо про капіляри. Кожна людина складається з великої сітки капілярів. І чим більше в нас цієї сітки, тим ми біологічно виглядаємо молодшими. Чому? Тому що капіляри – це такі річки, вони створюються з таких річок, які проникають у всі органи нашого тіла. І саме по цих річках розносяться всі поживні речовини, кисень, які потребують наші клітини. Чим більше таких капілярних сіток, тим ми виглядаємо молодшими, тим у нас більше енергії і тим ми відчуваємо життя наповну. Нам постійно їх треба розвивати, нам постійно треба над ними працювати. Чому? Тому що коли ми не рухаємося і ведемо малорухливий спосіб життя, садимо свою дупку в машину і під'їжджаємо навіть на 2 метри, на роботі мусимо 8 годин сидіти, капіляри починають злипатися. Що це означає? Це означає, що прохідність одного капіляру робиться меншою. Вона навіть не пропускає молекули з киснем, які так потребують наші клітинки. Капіляр є функціональні і є нефункціональні. От нефункціональні капіляри вузькі, не пропускаючи навіть еритроцити, яка несе кисень до клітин, вони розуміють, що клітини цього не отримають, як би ви не дихали образно свіжим повітрям, будемо так говорити. Є капіляри функціональні, тобто це він такий широкий капіляр, у який проходить і кисень, і лімфоцити, і тромбоцити, і лейкоцити. І вони туди несуть не лише кисень, але і масу поживних речовин, які потрібні всім нашим клітинам. От, наприклад, захотіла ваша клітинка кисню, будь ласка, захотіла амінокислоту, будь ласка, все, що хочуть наші клітинки, вони отримують. І все, що їм не потрібно, вони віддають в ті самі капілярні сітки. Повторюся щодо того, що коли ми спимо, то більшість капілярних сіток залипаються. Це спеціально організм робить для того, щоб ми зберігали свою енергію, щоб ми економили свою енергію. Природа дуже мудра, і вона дуже мудро оце все сповільнює в процесі. Отже, ми прокидаємося, і нам треба дати хоча б навантаження аеробне для наших капілярів, щоб вони могли з цих маленьких стати набагато більшими. Щоб ми могли запустити в рух всі групи м'язів. Тому нам потрібно дати аеробне навантаження, але рівномірне по цілому тілу. Що це може бути? Це може бути біг, це може бути швидка ходьба, катання на велосипеді, все аеробіка, якщо ви якусь робите, все, що дає вам можливість збільшити ваш пульс хоча б на 50% і тримати в тому стані хоча б 20-30 хвилин.
Наше головне завдання протягом всього життя – це буде нарощувати м'язову масу. Адже у м'язовій масі всі процеси, які відбуваються метаболічні в організмі, відбуваються в 300 разів швидше. Отже, якщо у вас багато жирової маси, але ви ще, може, цього не бачите, поміряйте свою талію. Якщо ваша талія має поза 80 см, уже пора над цим задуматися, що щось уже йде не так. Нарощення жирової м'язової маси дає нам можливість завжди бути енергійними і молодими. І саме це і пояснює, чому ми маємо розпрацьовувати капіляри, щоб по них проходили, як по річках, всі поживні речовини для нашого організму. 30 хвилин аеробного навантаження. Бажано це робити вранці, щоб потім все функціонував організм так, як має бути, але робіть це хоч коли-небудь, робіть це хоч в обід, хоч ввечері, тоді, коли ви це зможете зробити. Тому що коли би ви думали, а як вам зробити краще, чи вранці, чи вечором, головне ключове слово «робити». Якщо ви, наприклад, не дали організмові сьогодні нічого, не дали того правильного фізичного навантаження, не дали цієї енергії, уявіть собі, що коли ви даєте це аеробне навантаження, то запускається так званий аеробний гліколіз. Тобто це створення додаткових молекул АТФ, які, власне, дякуючи їм, запускаються різні біологічні процеси. Коли ви даєте фізичне навантаження, такий хоча б короткий, але час на пульсі плюс 50, запам'ятайте собі таку дуже важливу річ, що у вас спалюється глюкоза дуже хорошим екологічним методом. А якщо ви не даєте таке навантаження, тоді збираються в вашому організмі продукти, які його закислюють. І от саме оце закислення організму із-за відсутності фізичного навантаження і приводить до сучасних хворіб, які є в нашому світі. Це інфаркти, інсульти, онко, ну і по списку все, що має бути. Тому після сьогоднішнього відео ми повинні підвести наступні підсумки. Кожного дня шукати для себе 30 хвилин аеробного навантаження, яке буде збільшувати ваш пульс з середнього вашої норми, наприклад, у мене 60, я його довожу до 90 на 50%. Бути в цьому пульсі хоча б 20-30 хвилин, для того, щоб ваші капіляри розширилися, для того, щоб вони могли пропускати по своїх всіх сітках поживні речовини для вашого організму, тим самим нарощувати м'язову масу, у якій виробляється в 300 разів більше обмінних процесів, і у яких проходить екологічне, хороше, здорове спалювання глюкози, яка дає нам енергію. І саме в цей період ви забудете про такі питання, що у вас немає сили, немає бажання. Вдівайте кросівки, виходьте на вулицю, і бажання у вас з'явиться. Або, якщо сьогодні погана погода, Ви можете використовувати відео, яке я скидаю нижче. Це відео 5000 кроків. Ідеальне відео для домашнього тренування. На сьогодні все.